Тема нашого уроку – бактерії, будова та процеси життєдіяльності. Усі організми, які населяють нашу планету, можна поділити на дві великі групи. Клітини одних, таких як рослини, тварини, гриби, мають ядро. Тому їх називають ядерними або еукаріотами. Натомість клітини бактерій ядра не мають, їх називають доядерними або прокаріотами. Бактерії належать до прокаріотів. Це найбільш просто організовані істоти. Вони поширені скрізь, де тільки можливе життя. Оселяються на поверхні або всередині інших організмів, наприклад, людини, тварин, рослин, грибів, мешкають у ґрунті, прісних і солоних водоймах. В одному грамі ґрунту можуть існувати мільйони клітин бактерій. В одному мілілітрі води, забруднених водойм та повітря, їхня кількість клітин налічують понад сотні тисяч. Спори бактерій знайдено в повітрі на висоті десятків кілометрів над поверхнею Землі. Є види бактерій, здатні оселятися навіть там, де немає кисню. Є види, поширені в гарячих джерелах, температура води в яких сягає плюс 90 градусів Цельсію. Деякі види бактерій виявлено в нафтоносних шарах на глибині кількох кілометрів. Бактерії дуже дрібні. Розміри їхніх клітин зазвичай становлять від 0,5 до 0,5. Як і клітини рослин і тварин, клітини бактерій оточені клітинною мембраною. Зовні від клітинної мембрани розташована клітинна оболонка. До складу клітинної оболонки бактерій входить не целюлоза, а інша органічна речовина. Клітина бактерій має цитоплазму з органелами та носія спадкової інформації – молекули ДНК. Бактерії не мають ядра, і тому ДНК розташовується безпосередньо в цитоплазмі. З органел у бактеріальній клітині наявні лише рибосоми, а мітохондрії, хлоропласти, лізосоми, вакуолі з клітинним соком взагалі відсутні. Деякі бактерії здатні до активного руху за допомогою джгутиків або шляхом червоподібного вигинання клітини. Таким чином, бактерії мають найпростішу будову. Клітини бактерій за формою можуть бути кулястими, їх називають коки, паличкоподібними – бацили, вігнутими – вібріони або спіральними – спірили. Клітини бактерій бувають поодинокими або з'єднаними у пари, червітки чи інші чисельні групи.
Особливою групою бактерій, здатних до фотосинтезу, є ціанобактерії. Вони поширені в прісних і солоних водоймах, у ґрунті. Раніше ціанобактерії називали синьо-зеленими водоростями, оскільки їхні клітини забарвлені переважно в блакитно-зелений колір. Такого забарвлення їм надає хлорофіл, але в клітині можуть бути й пігменти синього або червоного кольору. Зовні клітини ціанобактерій оточені щільною оболонкою зі слизом. Вчені вважають ціанобактерій першими мешканцями нашої планети. Серед ціанобактерій є одноклітинні та багатоклітинні види. Незважаючи на простоту будови, клітини бактерій живляться, поглинаючи із зовнішнього середовища речовини, синтезують із них власні органічні речовини, за рахунок яких ростуть. Виділяють шкідливі продукти життєдіяльності у зовнішнє середовище, виробляють необхідну хімічну енергію, подвоюють ДНК і розмножуються. Звичайно, для здійснення своїх процесів життєдіяльності бактеріям потрібна енергія. Більшість бактерій отримують її за рахунок дихання. Ви пам'ятаєте, що під час дихання клітина вбирає кисень, який розкладають на органічні речовини. Проте серед бактерій є й такі, що можуть мешкати в середовищі без кисню. Необхідну їм енергію вони отримують за рахунок розкладання органічних речовин без участі кисню. За типами дихання бактерії бувають аеробні, ті, які для дихання використовують атмосферний кисень, і анаеробні, живуть у безкисневому середовищі і отримують енергію завдяки бродінню. Розмноження бактерій відбувається шляхом поділу клітин навпіл. Проміжок часу між поділами у них може бути коротким. Наприклад, бактерія кишкова паличка за сприятливих умов здатна ділитися кожні 20 хвилин. За таких темпів розмноження маса нащадків лише однієї материнської клітини могла б перевищувати масу всієї нашої планети через 2 доби. Цього не трапляється, тому що сприятливі умови виникають лише тоді, коли водночас збігається чимало факторів. Наявна волога та поживні речовини, є доступ до джерел енергії та сприятлива температура, відсутні ті, хто сам живиться цими бактеріями або заважає їх розвитку іншими шляхами. Бактерії мешкають повсюдно, адже мають виняткову здатність переживати періоди несприятливих умов у вигляді спор або цист. Спори в бактерій слугують лише для переживання несприятливих умов і розповсюдження. Наприклад, у деяких видів бактерій спори не втрачають життєздатності навіть після кипятіння впродовж кількох годин, тривалого висушування. Коли ж настають сприятливі умови, клітини виходять з оболонки і знову починають живитися і розмножуватись.